Цінностям, бути відповідальними, моральними, справедливими і так далі. Тому що депутати постійно говорять про те, наскільки вони рівні перед законом і постійно не можуть ніяк позбавити себе депутатської недоторканності. І потім Лозинський собі спокійно десь відпочиває, невідомо де. Хоча ми знаємо, що, в принципі, той самий БЮТ говорить, наскільки вони чесні, порядні, справедливі. Тому це дуже важливий критерій. Якщо ми не будемо відповідати, так скажемо, нашим моральним певним засадам, як ми називаємо чесне слово, то тоді, в принципі, нам важко буде говорити про те, що за нами хтось піде. Третє, сформувати потужну команду. Сьогодні ядро вже в нас є. Я думаю, ця потужна команда буде напрацьовуватись, якщо ми будемо чітко і впевнено, так скажемо, працювати далі. І знову ж таки, четверте – це працювати, працювати, працювати. Звичайно, ми тільки почали, вже досягли, але потрібно ще дуже, дуже, дуже багато ще велика роботи. Ну, це, знову ж таки, деякі мої такі, так сказати, міркування. Щодо своєї особистої роботи, то я за звітний період брав активну участь в організаційній і науковій роботі Всеукраїнського об'єднання «Чесне слово».
А это можно Наши
Я приймав участь і виступав на багатьох наукових конференціях, знову ж таки, зокрема, «Українська освіта, традиція та глобальні виклики», там, конституційний процес, державне управління, трансформація грошово-банківської сфери України і так далі.
Какие самостоятельно, Была привлечена, можно выкинуть. Понимаешь?
Потім приймав участь в офіційній зустрічі представників «Чесного слова» з, е, з патріархом України Руси Філаретом.
Мало можно самостоятельно.
Підготував декілька статей на сайт «Чесного слова». Знову ж таки, активно працював в організаційній розбудові. «Чесного слова» було створено при моїй підтримці декілька районних організацій, зокрема Ніжинська та Малинська. Постійно приймав участь у щосередових зустрічах активу «Чесного слова» з відомими дослідниками, громадськими діячами, журналістами і так далі. Ну, там ще багато напрацювань, знову ж таки, я був за кордоном у відрядженні, там також налагоджував зв'язки з певними представниками громадських організацій інших країн. У подальшому, думаю, що можна буде працювати і з ними. Все, дуже дякую за увагу.
Дякую, колеги. І я хочу, у нас.